Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Спалювач калорій» від торгової марки «Еліксир». До її складу входять мікрокристалічна целюлоза – це харчові волокна або клітковина, які не засвоюються організмом, тому не дають калорій, але є важливою складовою раціону. Вона дуже важлива для підтримання нормальної ваги тіла. Вживаючи достатню кількість клітковини, людина швидко насичується навіть невеликою порцією їжі та не відчуває голод. Також швидко викликає відчуття ситості. Сповільнює всмоктування глюкози, завдяки чому довше зберігається енергія. Стимулює роботу кишківника та запобігає закрепам. Очищує організм від токсинів, діє як натуральний сорбент. Підтримує здоров'я мікрофлори та позитивно впливає на стан імунітету та шкіри. Покращує всмоктування в кишківнику вітамінів і мінералів. Допомагає контролювати рівень цукру в крові та знижує ризик розвитку діабету другого типу. Існує два види клітковини. Розчинна і знижує рівень глюкози та холестерину. Нерозчинна діє як щітка, очищаючи травний тракт і стимулюючи перистальтику кишківника. L-карнітин – це природна речовина, споріднена з вітамінами групи В. Його основна функція – транспортування жирних кислот у клітини, де вони перетворюються на енергію. L-карнітин підвищує ефективність спалювання жиру, запобігає його накопиченню, особливо в серці, печінці та м'язах, знижує ризик ускладнень цукрового діабету, сповільнює жирове переродження печінки, зменшує рівень тригліцеридів в крові, сприяє зниженню маси тіла та покращенню м'язової сили. Екстракт ананасу сприяє пригніченню апетиту та нормалізації обміну речовин, який порушується при ожирінні. Хром – важливий мікроелемент, бере участь у процесі травлення як частина ферменту трипсину, впливає на кровотворення і ферментативні системи, допомагає регулювати рівень глюкози в крові, нормалізує вуглеводний обмін у хворих на діабет. Екстракт гарцинії камбоджійської добувається зі шкірки плодів одноіменної вічнозеленої рослини гарцинії камбоджійської. Він містить лимонну гідроксикислоту, яка допомагає контролювати апетит та сприяє швидкому насиченню і зменшенню споживання калорій. Імбир – однодольна вічнозелена рослина родини імбирних. Його екстракт є джерелом натуральної ефірної олії, вітамінів С, Б один, Б два та біоактивних речовин. Він володіє антисептичними, зволожуючими, тонізуючими, живильними та антиоксидантними властивостями.
Екстракт куркуми містить поліфенол куркумін, який має потужну протизапальну та антиоксидантну дії. Дієтична добавка «Спалювач калорій» може бути рекомендована до раціону дієтичного харчування особам, що контролюють масу тіла як джерело біологічно активних речовин та клітковини з метою створення оптимальних дієтологічних умов для нормального функціонування обміну речовин та процесу травлення. Клітковина може сприяти очищенню організму, адсорбції та інактивації токсичних речовин, зниженню ваги. Рекомендуємо вживати дорослим по одній-дві таблетки три рази на добу під час прийому їжі. Термін споживання до чотирьох тижнів. В подальшому можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Спалювач калорій» від торгової марки «Еліксир», подбайте про свою красу та здоров'я вже зараз.